Понеділок, четвертого березня, у Черкасах на порозі власної оселі в під'їзді багатоповерхівки по вулиці Героїв Дніпра приблизно у десятій годині ранку п'ятью пострілами з близької відстані з пістолета Макарова було вбито відомого аграрного бізнесмена Володимира Сотнікова. Поліцію викликала, ймовірно, дружина загиблого. По гарячим слідам злочин не було розкрито. Поліція оголосила план перехоплення. На місці скоєння злочину побував і очільник Нацполіції області Валерій Лютий. Володимир Сотніков придбав квартиру в новому будинку на вулиці Героїв Дніпра в дві тисячі шістнадцятому році, але його автомобіль має харківську реєстрацію. На місці вбивства весь день працювала оперативна слідча група. За даними антени, Володимир Сотніков – бізнесмен, що спеціалізувався на аграрному бізнесі. В реєстрах підприємств він числиться в засновниках десятка підприємств Черкаської, Сумської та Харківської областей. На деякі з них право власності було набуто лише двадцять п'ятого лютого цього року в результаті виграних Сотніковим судових спорів. За даними інсайдів поліції, слідчі відпрацьовують версії замовного вбивства, пов'язані в першу чергу саме з переходом права власності та великих земельних банків до Сотнікова. За даними відкритих джерел, право власності на товариство з обмеженою відповідальністю «Колядінець дві тисячі сімнадцять», розташоване в Липоводолинському районі Сумської області, перейшло до стовідсоткової власності вбитого бізнесмена саме двадцять п'ятого лютого в результаті виграних ним судів. Та сама ситуація відбулася із ТОВ «Золото Ланів дві тисячі сімнадцять», розташована вже в Черкаській області у селі Зелений Рік Жашківського району. Ця агрофірма також перейшла до Сотнікова лише двадцять п'ятого лютого цього року. Черкаська преса протягом дві тисячі вісімнадцятого року неодноразово повідомляла про рейдерські захоплення і конфлікти навколо аграрних земель, в тому числі про конфлікти за участю компанії «Золото Ланів» та Черкаси Дніпро Арго, зареєстрованої в Смілянському районі. За даними антени, Сотніков був одним з потужніших агробізнесменів та тримачів банку аграрних земель в області і мав чимало конфліктів з так званими місцевими агробаронами. Джерела антени натякають, що в поле зору правоохоронців попав і відомий фермер з Городища, депутат обласної ради К. Наші джерела підкреслюють, що замовне вбивство, ймовірно, може бути пов'язане саме з перерозподілом власності на аграрні землі. Зареєстровано кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Слідство поки ведуть слідчі Черкаського міськвідділу поліції, але, ймовірно, рівень розслідування буде незабаром підвищено із залученням поліцейських принаймні з кількох областей країни, адже загиблий мав чимало конфліктів та інтересів за межами Черкащини.